У МОЗ наголошують, інфікування відбувається в результаті прямого контакту з хворими. До основних симптомів захворювання належить лихоманка, головний біль, біль у м'язах та спині, збільшені лімфатичні вузли, озноб та висипи на тілі. В одних людей мавп'яча віспа може супроводжуватись легкими симптомами, в інших – серйозними наслідками з потребою лікування в медзакладах. У групу підвищеного ризику тяжкого перебігу хвороби входять вагітні, діти та люди з ослабленим імунітетом, імунодефіцитами. З метою профілактики важливо регулярно мити руки з милом або використовувати дезінфекційні засоби. Також необхідно дезінфікувати і мити поверхні в середовищах, де могли бути заражені люди. Під час статевих контактів важливо використовувати контрацептиви. Вакцин проти мавп'ячої віспи, за інформацією МОЗ, у світі є три, проте їхнє виробництво та запаси дуже обмежені. В Україні необхідності у вакцинації проти мавп'ячої віспи станом на сьогодні немає. Масову вакцинацію проти цього захворювання Всесвітня організація охорони здоров'я нині також не рекомендує.